У нас гостює дитяча казка. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Наталя Пашинська. Єнот, який любить читати. Пан єнот обожнює читати. У нього в хатинці, куди не глянь, усюди книжки. У шафі, під ліжком, на полиці, на кріслі, на тумбочці, навіть у холодильнику. А вже як до рук пана єнота потрапляє нова книга, то він не відірветься від неї, доки до останньої сторінки не дочитає. А ось, до речі, й пан єнот йде. Але його самого ви не побачите, бо він знову заховався за книжкою. Лише вушка виглядають. І як він знаходить шлях додому? Йде дорогою і читає. Пане єноте, добрий день, кажуть звірята. А що це ви нині читаєте? Але пан єнот їх геть не чує. Бо саме в цей момент він читає про піратів. Вітаю, пане єноте, ще раз кажуть тваринки. Де там пан єнот не відриває очей від книжки. Тваринки не сердяться на пана єнота, бо з ним весело. Учора, наприклад, пан єнот на вітання гукнув: усім залишатися на місцях. Розслідування ведуть борсуки. Буває, пан єнот ховається з книжкою за гардинами, коли до нього хтось стукає в двері. Бо ж не можна відволікати на найцікавішому місці. Ось такий кумедний пан єнот. Читайте разом з нами.